Гаразд, поговоримо про щось чудове. Уявіть, що ваша машина може добре потеревенити з машиною попереду. Не про погоду чи футбол, а про щось справді важливе – як уникнути аварії. Це і є суть зв'язку між транспортними засобами, або V два V, як його називають розумники. Це трохи схоже на надання автомобілям шостого чуття. Вони можуть бачити те, чого не бачите ви, наприклад, машину, яка різко гальмує за сліпим поворотом. Це не наукова фантастика з далекого майбутнього. Ця технологія вже тут, і вона повністю змінить те, як ми водимо. Це розумна система, яка дозволяє автомобілям постійно передавати невеликі повідомлення один одному, створюючи цифрову захисну бульбашку навколо вас. Отже, про що ж пліткують ці машини? Ну, це все важливі речі. Вони постійно діляться своєю швидкістю, напрямком руху, чи натискає водій на гальма, чи вмикає показчики повороту. Уявіть це як постійне, надшвидке оновлення всього, що відбувається поблизу. Автомобіль може крикнути «Ой, я різко гальмую», і кожен інший автомобіль у радіусі кількох сотень метрів миттєво почує це. Цей обмін інформацією відбувається десять разів на секунду. Це швидше, ніж час реакції людини, що і є головною ідеєю. Це дає вам або власним системам безпеки автомобіля життєво важливу перевагу, щоб запобігти неприємному зіткненню. Ця постійна балаканина має одну величезну мету – зробити наші дороги безпечнішими. Ми всі були в ситуації, коли їхали в густому тумані або сильному дощі, де ледь бачили задні ліхтарі машини попереду. З V два V ваш авто знає, де, де знаходиться ця машина, як швидко вона їде і що вона робить, навіть якщо ви її не бачите. Він може попередити вас про потенційну аварію задовго до того, як ви побачите миготливі сині вогні. Йдеться не лише про запобігання простим зіткненням, а й про зупинку тих катастрофічних ланцюгових аварій на автомагістралях, про які ми чуємо надто часто. Це справжній рятівник у процесі створення. Магія цього полягає в особливому виді бездротової технології, трохи схожій на Wi-Fi, який є у вас вдома, але створений спеціально для автомобілів, що рухаються. Вона називається спеціалізований короткодіапазонний зв'язок, або D S R C. Вона надійна, блискавично швидка і не потребує підключення до вежі мобільного телефону, тому працює навіть якщо ви знаходитесь посеред нічого. Деякі новіші системи також розглядають використання мобільних мереж п'ять джі. Яким би не був метод, принцип той самий – створити локальну мережу автомобілів, які всі стежать один за одним. Це справжня командна робота, де кожен автомобіль на дорозі грає за одну команду – команду безпеки людей.
Давайте заглибимося в реальні приклади того, як ця розумна технологія рятує вас від неприємностей. Уявіть, ви наближаєтеся до перехрестя, де ваш огляд заблокований величезною вантажівкою. Зазвичай вам довелося потроху просуватися вперед, серце в горлі, сподіваючись, що нічого не трапиться. З V два V автомобіль, що наближається з бічної вулиці, повністю прихований від вашого погляду, надсилає сигнал. Ваш автомобіль його вловлює і блимає попередженням на приладовій панелі. Небезпека! Транспортний засіб наближається зліва. Це як мати рентгенівський зір. Раптом одна з найнебезпечніших ситуацій на дорозі стає набагато безпечнішою. Ще одне чудове застосування – подолання заторів. Нікому не подобається застрягати в заторах. Це нудно, це дратує і це марна трата пального. V два V може допомогти згладити ситуацію. Якщо автомобіль далі по дорозі раптом гальмує, він надсилає повідомлення назад по лінії. Автомобілі позаду можуть почати плавно і поступово сповільнюватися, замість того, щоб усі різко гальмували в останню секунду. Це створює хвилю трафіку, яка поширюється назад, але V два V може приглушити цю хвилю, забезпечуючи більш плавний рух. Він навіть може пропонувати невеликі коригування швидкості, щоб запобігти утворенню затору взагалі. Менше часу, проведеного в заторах, означає більше часу для чаю та печива. І це не лише про уникнення аварій та заторів. V два V робить водіння комфортнішим та менш стресовим. Уявіть, що ваш автомобіль допомагає вам знайти місце для паркування. Коли ви заїжджаєте на парковку, інші автомобілі, обладнані V два V, які виїжджають, можуть передавати розташування свого порожнього місця безпосередньо до вашої навігаційної системи. Більше ніяких нескінчених блукань у пошуках місця. Автомобіль також може використовувати інформацію від інших, щоб зробити адаптивний круїз-контроль ще розумнішим. Замість того, щоб просто реагувати на автомобіль безпосередньо попереду, він може передбачати зміни швидкості від автомобілів на кілька транспортних засобів попереду, що призводить до набагато плавнішої та спокійнішої поїздки. Інформація, що передається, досить проста, але неймовірно потужна. Йдеться про місцезнаходження, швидкість, прискорення або уповільнення, кут повороту керма та стан систем, таких як гальма, аварійна сигналізація та показчики повороту. Це все анонімні дані, майте на увазі. Системі байдуже, хто ви, лише де знаходиться ваш автомобіль і що він робить. Цей потік даних створює детальну картину дорожнього середовища в реальному часі. Кожен автомобіль стає датчиком, що сприяє колективній обізнаності, яка набагато більша, ніж те, що будь-який окремий водій міг би досягти самостійно. Це симфонія даних, яка грає в унісон, щоб зберегти вас у безпеці.
Перелік переваг V два V справді довгий, і на першому місці цього списку великими жирними літерами стоїть безпека. Агенції з безпеки дорожнього руху вважають, що системи V два V можуть допомогти запобігти або зменшити тяжкість до вісімдесяти відсотків аварій, які не пов'язані з нетверезими водіями. Це приголомшливе число. Подумайте про зіткнення на перехрестях, аварії при зміні смуги руху та зіткнення ззаду. Ці поширені типи аварій можуть відійти в минуле. Це означає менше травм, менше смертей і менше горя для тисяч сімей щороку. Ви просто не можете оцінити це. Це найбільший стрибок у автомобільній безпеці з часів ременя безпеки. Далі йде ефективність. Як ми вже згадували, більш плавний рух означає менше втраченого часу на дорозі. Але це також має фантастичний побічний ефект для планети. Коли автомобілі не постійно гальмують і прискорюються в заторах, вони споживають набагато менше пального. Менше спаленого пального означає менше шкідливих викидів в атмосферу. Отже, роблячи наші поїздки ефективнішими, технологія V два V також допомагає зробити наше повітря чистішим. Це виграш для вашого гаманця на заправці та виграш для навколишнього середовища. Це розумна зелена технологія, прихована всередині функції безпеки. Звісно, не все так гладко. Є деякі значні перешкоди, які потрібно подолати. Перша – це вартість. Встановлення всього цього додаткового обладнання та програмного забезпечення в новий автомобіль збільшує його ціну. І щоб система була справді ефективною, потрібно, щоб її мали багато автомобілів. Це означає, що нам потрібно або, щоб уряди зробили це обов'язковим, або щоб виробники домовилися про стандарт і впровадили його повсюдно. Домовитися всім про одну систему – це вже виклик сам по собі, оскільки різні виробники автомобілів можуть хотіти робити все по-своєму, що призведе до проблем сумісності. Якщо Ford не може розмовляти з Volkswagen, вся система розвалюється. Потім є велика страшна тема безпеки та конфіденційності. Якщо автомобілі постійно передають дані, ви повинні переконатися, що ці дані не можуть бути перехоплені зловмисниками. Ви ж не хотіли б, щоб хакер міг надсилати фальшиві повідомлення та спричинити аварію, або відстежувати ваші рухи, підслуховуючи сигнали вашого автомобіля. Інженери працюють над неймовірно складним шифруванням, щоб зберегти дані в безпеці та анонімності. Але це постійна боротьба, щоб бути на крок попереду злочинців. Люди повинні довіряти, що їхній підключений автомобіль не буде використаний проти них. І побудова цієї довіри так само важлива, так як і побудова самої технології.
Отже, куди все це веде? Технологія V два V – це більше, ніж просто черговий гаджет для вашого автомобіля. Це фундаментальний будівельний блок для майбутнього транспорту. Це перший крок до повністю кооперативної системи розумних доріг та розумних транспортних засобів. Це технологія, яка дозволить самокерованим автомобілям бездоганно працювати разом. Автономний автомобіль сам по собі чудовий, але автономний автомобіль, який може розмовляти з кожним іншим автомобілем навколо нього, нескінченно кращий. Він може координувати маневри, такі як злиття на автомагістраль або навігація по жвавому кільцевому перехрестю з рівнем точності та безпеки, про який люди могли лише мріяти. Вплив цього зв'язаного майбутнього величезний. Він обіцяє світ зі значно меншою кількістю дорожньо-транспортних пригод, перетворюючи наші автомагістралі та міські вулиці на набагато безпечніші місця. Він вказує на майбутнє з вільним рухом транспорту, де затори управляються проактивно, а не реагуються. Це економить час для всіх, зменшує стрес і робить наші міста приємнішими місцями для життя та роботи. Щоденні поїздки на роботу можуть стати плавними, ефективними та навіть приємними. Йдеться не лише про покращення водіння, йдеться про переосмислення наших стосунків з мобільністю та нашим міським середовищем. Шлях до цього буде мати свої виклики, без сумніву. Проблеми вартості, стандартизації та кібербезпеки реальні і потребують вирішення. Це вимагатиме величезних скоординованих зусиль від виробників автомобілів, технологічних компаній та урядів усього світу. Але потенційні винагороди настільки величезні, що це виклик, який ми повинні прийняти. Ми стоїмо на порозі нової автомобільної революції, яка живиться не більшими двигунами чи витонченішим дизайном, а простою силою комунікації. Це майбутнє, де наші автомобілі – це не просто машини, а інтелектуальні партнери в нашій подорожі. Зрештою, зв'язок V два V полягає у створенні колективного інтелекту на наших дорогах. Йдеться про усунення здогадок та невизначеності з водіння. Кожен автомобіль стає вузлом у величезній мережі безпеки, постійно ділячись тим, що він знає, щоб захистити всіх інших. Це глибокий перехід від ізольованого досвіду водіння, який ми знали понад століття, до кооперативної, зв'язаної екосистеми. Дорога попереду захоплююча, і з автомобілями, які можуть розмовляти один з одним, вона буде набагато безпечнішою для всіх нас. Велика автомобільна розмова тільки починається, і вона змінить все.